Друзі, це маракуя північна. Можете побачити цю рослину, який врожай, які квіти, що собою це представляє, зараз у двох словах скажу. Значить, маракуя північна, а зніми, будь ласка, з самого низу. Ось такий врожай. Дивіться, плоди продаються поштою по всій Україні по п'ятдесят гривень штука. Кожен рік ось такий врожай. Тепер рухаємося далі по рослині. Рослина тут згинається, вона росла сама, ніхто її не чіпав. І далі йдуть квіти вже. Рослина квітне постійно, до самих, майже до самих морозів. Е, листя, пагони витримують мінус до мінус сім градусів. Потім рослина припиняє своє існування і навесні з коріння відновлюється, квітне і плодоносить. Отже, друзі, сьогодні покажи, будь ласка, саджанці. Ось наші саджанці, і вони сьогодні відправляються на пасіку до Сергія Володимировича. Одну коробку ми вже запакували, зараз іще одну коробку запакуємо і відправляємо. Значить, рослина буде рости на пасіці і буде у майбутньому мед, мабуть, на наступний рік під назвою Маракуя. Запаковуємо. Стоп. Ось Сергій, запакували, як вдалося. Е, не перевертати. Якщо перевернуться горщики, нічого страшного, відразу можете висаджувати. І нехай все росте, все мусить прийнятися. На все добре, друзі.